Привіт, позич, будь ласка, гроші. Схоже повідомлення можна отримати від друга у месенджері. Однак не варто поспішати переказувати кошти, адже шахраї могли зламати його обліковий запис. У схожу ситуацію потрапила мешканка Прикарпаття.
До поліції Коломийщини звернулася п'ятдесятирічна місцева мешканка. В одному із месенджерів до жінки написала знайома та попросила гроші у борг. У сповіщенні також був вказаний номер банківської карти. Потерпіла поспішила допомогти подрузі та перекинула кошти. Загальна сума позики – п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Однак заявниця дізналася, що акаунт подруги зламали шахраї та надсилали повідомлення від її імені.
Поліція Прикарпаття рекомендує громадянам перевіряти інформацію з проханням про допомогу, яка може надходити з невідомих номерів або ж в особисті повідомлення з акаунтів знайомих.
Найперше, що варто зробити, це перетелефонувати другу за номером, який ви точно знаєте, а не за тим, що вказаний на сторінці у соціальних мережах. Також варто написати спільним друзям у соціальних мережах та спитати їх, чи не отримали вони подібних повідомлень від подруги або друга.
Також, щоб убезпечитись від шахраїв, слід встановити складні паролі для кожного облікового запису. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».